Вітаємо всіх! З вами Чернівецька обласна федерація армспорту. Сьогодні ми прикупили ще один свіжий еспандер Captain of Crash американський. Він ще не розпечатаний, в принципі. Наш спортсмен Ігор Унгурян сьогодні спробує закрити свіжий, так кажучи, спандер.
З Америки.
<laughs> Еспандер з Америки. Ми, бачите, зараз його розпечатаємо.
Тихо, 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 тихо. Ось так.
Дивіться. Тройка. Трійка. Вот. Передаємо Ігорю в руки.
Ігор пробує.
А Ігор буде його зжимати з усіх сил. Ближче, ближче, ближче. Є. Є. Ще й тримає.
Можна ще раз попробувати.
Давай ще раз.